Щороку 18 листопада вшановують День сержанта Збройних сил України. Свято мужності, відповідальності та лідерства. Сержанти є основою українського війська. Саме вони безпосередньо керують особовим складом, забезпечують виконання бойових завдань і підтримують дисципліну на передовій та в підрозділах по всій країні. За роки повномасштабної війни роль сержантського корпусу стала ще більш відчутною. Вони беруть на себе ключові рішення в критичні моменти, координують дії бійців і власним прикладом формують культуру сучасної армії. Багато сержантів – це військовослужбовці, які виросли з рядового складу, пройшли інтенсивну підготовку та довели свій професіоналізм у реальних боях. Привітав захисників із професійним святом і народний депутат України Юрій Шаповалов. На своїй сторінці у Фейсбук він зазначив: «Сержанти – це опора і міцний каркас нашої армії. Це ті, хто щодня тримає бойовий порядок, підтримує дисципліну, веде за собою, навчає і надихає молодших бійців власним прикладом». Також нардеп Юрій Шаповалов додав: «Дякую вам за професіоналізм, витримку та лідерство, за те, що в найскладніші моменти ви залишаєтеся поруч із побратимами та впевнено ведете їх уперед. Хай служба буде безпечною, а кожне завдання успішним. Міцного здоров'я, сили духу та якнайшвидшої перемоги. Слава Україні! Слава героям! Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.